Трактор чи комбайн? Що ж обрати? І це все на радіокеруванні. По тракторам. Є два типи тракторів. Перший трактор Суперфармер. Є чотири види: з культиватором, з бороною та два типи сівалок. Довжина тридцять вісім сантиметрів, працює на акумуляторі, легко керується з ось такого пульта і коштує всього сімсот п'ятдесят гривень. Другий трактор Агросвіт має деталізований корпус, круту підсвітку, довжина сорок сантиметрів, легко керується з ось такого пульта, вартість вісімсот сорок гривень. Чи може краще комбайн? Харвестер! В комплекті дуже багато всього, дві ось такі жатки, сам комбайн, ось такий прицеп для перевезень вантажу і сіно для корівки. Довжина цього апарата п'ятдесят п'ять сантиметрів і ціна всього дев'ятсот вісімдесят гривень. А якщо був гарний урожай, то варто звернути увагу на мрію кожного аграрія. Це комбайн John Deere та комбайн Клас. Вони мають круту деталізацію, світло та підсвітку, звукові ефекти, працюють на акумуляторі і коштують тисячу чотириста вісімдесят гривень. А якщо не знаєш, що обрати, то купуй і те, і те. Більше іграшок на радіокеруванні дивись на нашій сторінці, підписуйся та замовляй.